Вітаю всіх у себе на каналі. Анонсовано саміт миру два. Росія досить потужно готується до цього саміту і докладає всіх зусиль для того, щоб заморозити конфлікт. Давайте подивимося, до чого готується наша влада. До чого готується наша влада і е, про що будуть там домовлятися. Чи знову це буде Стамбул два, де майже повністю були здані національні інтереси України. І тільки за випадковою, такою, знаєте, випадково ці, цей документ не був підписаний. Давайте подивимося, до чого готується наша влада. <clears throat> Росія готується досить потужно. Вона запрошує туди досить сильних ігроків. А що ж Україна? До чого, до чого, до чого готова наша влада? Як далеко вона може зайти або не зайти у здачі національних інтересів? Без здачі національних інтересів конфлікт не <clears throat> припиниться. Дивимося. Наша влада. Так. Наша влада думає тільки над проєктом особистого збагачення, скажу так. Зайнята особи... проєктом особистого збагачення. І постійно надіється на допомогу. Треба сильно працювати самим, а не надіятися на допомогу. Допомога це, це так, ми не вистоїмо самостійно, це зрозуміло, так? Але ж і, і на себе теж треба все-таки розраховувати, да, на свої сили теж. Тобто бути сильними. У цих перемовинах треба бути сильними. Поки що я бачу одні пентаклі. Ну, ви знаєте, на цьому саміті буде продвигатися така ідея, що треба заспокоюватися, треба, ну, затягнути цей конфлікт, цей затягнеться. От розумієте? Якщо ми підемо на, е, сядемо за стіл перемовин, то це нас переведуть у русло постійних перемовин. Перемовинами ні один конфлікт ще там, де була Росія, він не закінчувався перемовинами. Не вирішений, вірніше, був. Не вирішене питання, ні одне воєнне, в якому приймала участь Росія, перемовинами. Тобто ціль Ціль втягнути Україну в перемовний процес. Реалізувати цю ціль, реалізувати цей проєкт. Розумієте? Припинити бойові дії, тому що ні одна, ні інша сторона не тяне. Ну, я вам скажу так, що не витягує швидше всього, що Росія, хоч вони зараз досить сильно ще тиснуть, але на довготривалу війну вони не потягнуть, вони це розуміють, не може їхня економіка тягатися із світовою економікою, так, економікою розвинених країн. Тобто, вертаємося знову до саміту. Ціль лідерів, ми, ми говоримо про наше, про нашу владу. Отже, ціль нашої влади, дивіться, ціль, да, нашої влади дуже сильно протискати, продавлювати і по, по колісниці, да, проштовхувати реалізацію домовленостей. Тобто головне завдання влади – втягнути Україну в перемовний процес. Але я говорила, що в перемовному процесі може бути капкан, з якого ми досить тоді важко будемо виборсуватися. Чому? Тому що якщо ми не погодимося, то це буде означати, що ми хочемо війни. І будуть кричати на всіх площадках, що дивіться, Україна не хоче миритися. Да? Значить, наша влада хоче втягнути Україну у мирний, мирні перемовини, просто в балаканину. А це значить, що конфлікт буде заморожений, може бути і на десять, на двадцять, на тридцять, на сто, і сто п'ятдесят, і назавжди. Все, ми втрачаємо ці території. Але ціль нашої влади, наших лідерів втягнути саме в цей процес. І дуже сильно це протискається. Ну, ми ж бачимо, що і ще перший саміт не закінчився, Єрмак уже вискочив із заявами. Все, буде другий, і буде там Росія, і будемо говорити. Але це ілюзії. Те, що хоче наша влада, те, що хоче протиснути наша влада, це буде все ілюзія. Вони хочуть, хай хочуть. Хай вони хочуть. Вони вже визначилися з цим. Вони давно визначилися із ціллю е, втягнути, посадити, да, самих себе у ці перемовини. І розмовляти, розмовляти, розмовляти. Є бажання велике реалізувати. Дуже велике бажання. Е, ціль номер один – перемовини. Але ці перемовини, вони є руйнівни для, руйнівними для України. І швидше всього, що вони ні до чого не приведуть, а не швидше всього, а так воно й буде. Тому що, розумієте, ну, про що перемовини? Ми говоримо, виводьте війська, а вони говорять, говорять, а ми не виведемо війська. І оціми фразами ми що будемо кидатися скільки? тридцять-сорок років.
Розумієте, і цей конфлікт, він же ж буде, захочуть, вони будуть стріляти, вбивати, не захочуть, не будуть. Це ж не вирішення проблеми, це не вирішення, це не мир для України, мирні перемовини. Це не мир на Україні. Ці перемовини, це тільки затягування, це не мир. Вони можуть бути катастрофічними для України. І вони можуть бути і зруйнованими. Розумієте, оці перемовини – це є зрада. П'ятірка, п'ятірка мечів – це зрадницький удар в спину. Це є зрада. Бажання – це за домовленостями. Розумієте? Вони ж не просто так вискочили і сказали, а ми хочемо так. Да? Це попередні домовленості із іншою стороною конфлікту. Це досить болюче визначення. Для, для України це будуть досить болючі перемовини і болючий процес на майбутнє. На майбутнє це знову закладається знову удар. Дивіться, удар дуже болючий на майбутнє. Не вирішує питання. Оце бла-бла-бла-бла, воно не вирішує питання, воно тільки затягує, відкладає. Для того, для чого? Для того, щоб Росія кричала, знімайте, знімайте з нас санкції, да? Ми ще трішечки там кабів на, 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 наштампуємо і знову ми підемо. Це ні до чого не, не приведе, абсолютно. Ось так. Але, але наша влада досить активно протискає. Протискає. Чому? А тому що, дивіться, особисте збагачення відбулося. Відбулося особисте збагачення. Розумієте? Когось. Ось, влади. Чого когось? Ось влади. Особисте збагачення. Це проєкт по особистому збагаченню. Сідаємо і домовляємося. І швидше всього, що за, за оцю ідею втягти Україну в переговорний процес уже хтось із сильних держави цієї отримав особисто кошти. Були дані кошти. Але по ілюзіям піде, я вам скажу ще. Піде воно по ілюзіям. Доведеться йти від цього. Від цього доведеться відходити. Не вдасться, я вам скажу. Я не знаю, що там відбудеться, але не вдасться. Плани будуть зірвані. Буде розчарування. Від цих перемовин буде розчарування. Ну, то хай хоч не будуть потім Україні закидати, закидати про те, що е, не скористалися шансом перемовин. Дивіться, На цих, ці перемовини будуть, будуть проходити дуже і дуже важко, тому що всі будуть розуміти, що це, ці перемовини це, вони зрадницькі, вони руйнівні, вони важкі, вони ні до чого не приведуть. Але все-таки, все-таки шанс, ми використаємо, скажімо так, шанс на те, що ми сіли все-таки з ними за стіл перемовин і ми вислухали, що вони хочуть. Можливо, можливо, це в якійсь мірі і зіграє, ви знаєте, таку позитивну роль, тому що ми сіли за стіл перемовин з ними, і ми їх почули. Те, що вони озвучать, почує цілий світ, і світ зрозуміє, що те, що видвигає Росія, воно взагалі, ну, воно пусте, воно повністю пусте, так? Ну, то, думаю, що, я думаю, що все-таки Росія зацікавлена на цих перемовинах. Вони, вони вийшли на вище керівництво України, вони проштовхнули це бажання, наші можновладці їх почули і організовують саміт два. Що з цього вийде, ми подивимося. Але Таро говорить, що це ілюзія. Хай протискають, протиска, протискають скільки хочуть, в майбутньому все рівно доведеться йти, нічого не вийде, буде повне розчарування. Але шанс, шанс поговорити ми свій використаємо. Ми використаємо цей шанс. Хай буде так. Ну, ось так якось. Хоч, хоч хтось і хоче дуже сильно протискати, протискати це, ці перемовини і загнати Україну в перемовну пастку, я думаю, що не вийде. А як воно буде, як я вам часто говорю, да, ми будемо спостерігати в реальному часі. Поки що карти сказали так. Нічого сталого немає. Ви знаєте, події розвиваються, події змінюються, тому ми будемо періодично дивитися, як будуть, ну, відбуватися ці події. Дивитися, ну, як, дивитися, як воно може бути, да? Як воно може програтися. От, як е, карти Таро можуть читати інформацію, так? А будемо ж дивитися у реальному часі. Отже, на все добре, до побачення.